В якийсь момент на цьому шляху я змогла опанувати стримування еякуляції, проте все ще виходила прозора рідина з простати. Мені сказали, що жодної оджас не втрачається, поки не виходить сперма. Яка ваша думка щодо цього? Деякий оджас все ще втрачається, навіть з рідиною простати, тому що саме ця простатична рідина підтримує сперму живою. І тоді в ній точно є якась дуже концентрована енергія та життєва сила. Однак порівняно із втратою е, сімені, частини цієї прозорої рідини значно менше. В контексті я маю на увазі, що втрата оджасу набагато менша. І, чесно кажучи, якщо ви працюєте з партнером, і ви двоє дуже близькі один з одним, і між вами добрі стосунки, на даний момент давайте припустимо, дуже корисно, казав Вімалананда, щоб чоловік вивільнив частину свого соку в жінку, а жінка вивільнила частину свого соку, щоб чоловік міг його поглинути. Проте він його поглинає, тому що змішування цих двох соків разом створює дуже цікавий новий сік. Таким чином, ви щедрі до своєї партнерки, і це саме по собі сприяє розвитку оджасу, якості щедрості, тому нам потрібно звертати увагу не лише на фізичну субстанцію, нам потрібно звертати увагу на результати, включаючи таке ставлення вдячності та щедрості, а також відкритість, яку це е, фасилітує, сприяє.